Hi, my dear friends.
Привіт, мої дорогі друзі!
Happy to be with you for a moment. And uh, my topic today will be very interesting for everyone, because everyone has to live on this earth and then leave that earth.
Я рада бути з вами на хвилинку. І моя тема сьогодні буде дуже цікавою для всіх, тому що кожен має жити на цій землі, а потім покинути ту землю.
So that's a common thing for a common destiny for everyone.
Отже, це спільна річ для спільної долі для всіх.
So Our Lady wanted to powerfully, right at the beginning
Тож Пресвята Марія хотіла, хотіла навчити нас одразу на початку об'явлення Меджугор'я.
she decided to teach us about what happens after death, what can happen after death.
Вона вирішила навчити нас про те, що відбувається після смерті, що може статися з нами після смерті.
And because she's a mother and she she knows that we are children, she took a very simple, direct, and wonderful way to teach us the reality.
І оскільки вона мама і знає, що ми діти, вона обрала дуже простий, прямий і чудовий спосіб, щоб навчити нас цим реаліям.
I just mentioned that she did not invent anything.
Я щойно згадала, що вона нічого не вигадала, все, що вона робить, і все, що вона каже, є з Біблії або з католицької віри, тож ви можете в це повірити.
Everything she does and everything she says is right from the Bible or from the Catholic faith, so you can believe that. One day in summer nineteen eighty-one, not long after the
Одного разу влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, невдовзі після початку об'явлення, яке почалось у червні, наша Божа Матір забрала двох візіонерів Віцьку та Якова.
started in uh, Our Lady took Vicka and Yakov. What happened?
Що сталося?
Vicka and Yakov
Віцька та Яків повертались з Чеклука, невеликого міста поблизу Меджугор'я, і вони були дуже голодні.
coming from Čitluk, and they were hungry. So Yaka, the mother please can you prepare
Тож вони сказали Яці, матері Якова, будь ласка, приготуй щось поїсти, ми голодні.
So Yaka turned around
І Яка обернулася, і там були дві маленькі кімнатки, маленький будиночок, без води, без плити, дуже простий, у ті часи не було жодних зручностей.
little house without, without uh, current water, without uh, and very simple. There was no facilities in those days, you know. So anyway, she prepared two plates.
Отже, вона приготувала їм дві тарілки, і коли повернулася, щоб побачити їх, і дала тарілки, вони зникли.
And when she returned to see them and gave the plate, they had disappeared. They had completely disappeared.
Вони повністю зникли, їх більше там не було.
There were no So she, she called them, she looked for them,
Тож вона почала їх кликати, шукати їх, але всередині нікого не було.
she started because uh, it was in the communist time,
Вона почала панікувати, бо це був комуністичний час, і з комуністами не можна було жартувати.
they could take you to jail,
Вони могли заарештувати, могли посадити до в'язниці, могли забрати тебе від родини без жодної причини.
family.
І це був жахливий час.
Terrible time. A lot, and she started thinking maybe
Вона дуже страждала, почала думати, що, можливо, їх викрали, щось таке. Вона була абсолютно спустошеною.
out. She asked all the
Зрештою, вона пішла, запитала всіх селян, з якими могла зустрітися, ви бачили моїх дітей?
children, no, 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 no.
Ні, ні, ні. І вона зустріла матір Івана, і вона теж нікого не бачила.
Mother, she had not seen anything. Okay, to make a long story short,
Добре, якщо коротко, вона сіла під деревом біля свого будинку і почала плакати і плакати, і вона була у відчаї.
what happened exactly?
Що саме сталося?
Well, according to Vicka,
Ну, за словами Віцьки, яка любить розповідати цю історію, вони чекали на свою їжу з Яковом, коли несподівано з'явилась Пресвята Марія, і вона запропонувала їм взяти їх з собою, щоб побачити рай, чистилище та пекло.
they were appeared to take heaven, Many of you have already heard.
Heard that story, but if I tell you that because people who live with you, friends, your family members, might have not heard that story, and
Багато з вас вже чув цю історію, але якщо я розповім вам її, то це тому, що люди, які живуть з вами, ваші друзі, члени вашої родини, можливо, не чули цієї історії, то ця історія є для всіх.
so what happened, she um, offered to do that kind of very
Отже, що сталося? Пресвята Марія запропонувала їм зробити таку особливу подорож у посмертні реалії.
after the reality, and she, uh, so it was Vicka said, well, Mother, how long will this take?
Реакція була така собі. Віцька сказала: «Мамо, скільки часу ми там будемо?»
Because she knew she had to, to work with tobacco.
Бо вона знала, що їй доведеться працювати з тютюном.
She was a very down girl, and still is very, very realistic.
Вона була дуже приземленою дівчиною, і вона досі така, дуже реалістична.
And she wanted to know if she was in time to help the family or the tobacco.
І вона хотіла знати, чи встигне вона допомогти родині з тютюном.
And, uh, and as for Yakov, he was terrified, but he thought that maybe he would never come back from this trip.
А що стосується Якова, він був наляканий. Думав, можливо, ніколи не повернеться з цієї подорожі.
And he said to Blessed Lady, well, you know, why don't you take us Vicka than me?
І він сказав Пресвятій Марії: «Ну знаєш, чому б тобі не взяти Віцьку замість мене?
Because, you know, she has many brothers and sisters, but I'm only one mom.
Бо знаєш, у неї багато братів, сестер, але я один у мами».
So it was, you know, it was a way to escape from that trip.
Отже, це був такий спосіб в нього втекти з цієї подорожі.
Nevertheless, Our Lady took both of them, Vicka on the right hand and Yakov left hand.
Однак Божа Матір взяла їх обох, Віцьку за праву руку, а Якова за ліву.
And according to Vicka, the roof opened up and they found themselves in heaven.
І за словами Віцьки, дах відчинився, і вони опинились на небесах.
Well, how they entered heaven, I will tell you the version with many details that you might not know.
Ну як вони потрапили в небеса? Я розповім вам версію з багатьма деталями, які ви, можливо, ще не знаєте.
So I asked Vicka, how could you find yourself in heaven?
Тож я спитала Віцьку, як ти могла опинитися в раю за мить?
I thought there was a door, you had to ask Peter to open the door, to heaven, and how was it?
Я думала, що там є двері, треба попросити Петра відчинити двері. У нього були ключі від небес. Як там було?
Saint Peter?
Ти бачила святого Петра?
Yes, there was Saint Peter there.
Так, так, там був святий Петро.
And did you see that he had a key? Yes, yes, so he opened the door for you.
І ти бачила, що в нього були ключі?
No, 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 no. Our Lady opened the door.
Так, так. Тож він відчинив тобі двері?
What?
Ні-ні, Божа Матір відчинила.
She also has a key? No, she no, she could open without a key.
Що? У неї також є ключі? Ні, у неї немає ключа, вона могла відчинити без ключа.
And uh, Saint Peter was okay with that?
І святий Петро погодився з цим.
He must be used to that with Our Lady.
Вона сказала, так, можливо, він звик до цього з Пресвятою Марією.
And uh, did, uh, did uh, Saint Peter know Uh, well,
Тож, а чи знав вас святий Петро? Ну, сказала вона, Божа Матір познайомила нас з ним.
I asked how did she introduce you to them?
Як вона познайомила вас з ним? Вона сказала, ось Яків Віцька, ось і все.
She said, ah, here is Yakov and Vicka. That's it. So the door opened and Vicka described
Отже, двері відчинились до небес, і Віцька описала небеса таким чином. Це було велике, широке місце, яке не мало кінця.
it was a large, that place
У цьому місці, яке ми могли мати, ми могли бачити прекрасне, яскраве світло.
beautiful but it's not the light on earth, another type of light.
Але це не те світло, яке ми знаємо на землі. Це інший тип світла, і я не можу його писати.
In this light, we saw many, they look like thirty years old, they are dressed in three different colors.
У цьому світлі ми бачили багато-багато людей. Вони виглядають на тридцять років, і вони одягнені в три різні кольори.
Of course, these colors do not belong to the colors we have on earth.
Звісно, ці кольори не належать до кольорів, які ми знаємо на землі, але приблизно можна сказати, що це жовтий, сірий та червоний.
Say that yellow, green, and red. Like and were so happy.
Але як ці кольори. І вони були такі щасливі.
They were dancing,
Вони танцювали, співали.
see the little
Ми могли бачити маленьких янголят з ними, і вони виявляли стільки щастя.
and uh, they showed so much And Our Lady spoke to us.
І Божа Матір сказала до нас, вона сказала, дивіться, любі діти, які щасливі ці люди.
Look, dear children, how happy those people are. They lack for nothing.
Їм нічого не бракує. І це світ, про який ми також можемо розмірковувати.
And this is a world reflect on, because on earth
Тому що на землі ми маємо розчарування.
we are,
У нас є засмучення
you know, we have uh, disillusions and things like that.
та подібні речі.
We have desires that we fulfill or things like that.
У нас є бажання, які ми ніколи не можемо здійснити, або подібні речі.
Heaven is a place where no, we are absolutely uh, fulfilled.
Небо – це місце, де у нас немає розчарувань. Ми абсолютно задоволені.
And don't when God
І не забувайте, що коли Бог створив нас, Він створив наше серце, здатне вмістити самого Бога.
our heart God Himself, we are the um, we are the temple of God.
Ми є храмом живого Бога.
So our heart is huge, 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 huge.
Отже, наше серце величезне, величезне, величезне.
And if Our Lady said, nothing for them, big space of their heart is fulfilled.
Якщо Божа Матір сказала, що їм нічого не бракує, це означає, що простір їхнього серця повністю заповнений.
And we cannot imagine of these
І ми не можемо собі навіть уявити їхнього щастя, цих людей, обраних на небесах.
in heaven. So I said to Vika, well, seeing happiness, did you feel that happiness yourself there?
То я сказала Віці, ну, бачачи це щастя, чи відчула ти сама це щастя там?
Oh yes, I could feel the happiness.
О так, я могла відчути їхнє щастя. І я сказала, але я думаю, що тоді ти не хотіла повертатися на землю?
And I said, uh, I think then to be back on earth.
Вона сказала, звичайно, ні.
She said, of course, who have
Хто скуштував щастя небес, не хоче залишити це місце.
heaven. They don't want to leave from that place. But I knew that Our Lady had asked me to,
Але вона сказала, я знала, що Божа Матір попросила мене передати, поділитися її посланнями з людьми.
to share her messages with the people.
Тож я знала, що вона розраховує на мене.
She was counting on me. This is why I to leave from heaven.
Саме тому я погодилась піти з небес.
Then they went to see So purgatory is a very different place.
Потім вони пішли побачити чистилище. Чистилище – це зовсім інше місце.
There is no light there. It's very dark.
Там немає світла.
There is like a cloud, gray cloud.
Дуже темно, там як ніби хмара кругом, сіра хмара.
And uh, in purgatory, they could not see the people.
А в чистилищі вони не могли бачити людей.
It was like gray, like ashes, and it was really dark.
Воно було таке сіре, як попіл, знаєте, і було справді темно.
But she said we could hear
Але вона сказала, що ми чули їхні крики болю.
of pain. And she said, you know, sister, if you could hear those cries of pain only one minute,
І вона сказала, знаєте, сестро, якби ти могла почути ці крики болю хоча б хвилинку, ти б ніколи не переставала молитися щодня за душі в чистилищі, бо вони дуже страждають.
because they lack, suffer tremendously.
І це місце очищення, коли ми не скористалися можливостями на землі, щоб очиститись.
And when we have not the occasion, the opportunities on earth, we purify
Тож ми очищаємо чистилище від гріхів та наслідків гріхів у нас у нашій душі.
from the sins and the consequences of sin in us, in our soul. So um, Our Lady
Тож Божа Матір сказала їм,
look, dear children,
подивіться, любі діти, як ці люди страждають.
they're waiting to be able.
Вони чекають ваших молитов, щоб мати змогу потрапити до раю.
And she said, dear children, every day.
І вона сказала, я прошу вас, любі діти, моліться щодня за душі в чистилищі.
She said, when you pray for the soul,
Вона сказала, що коли ви молитесь за душі в чистилищі, ви отримаєте нових заступників, які у свою чергу будуть молитися за вас і заступатися за вас, і особливо допомагатимуть вам не прив'язуватись до земних речей, а радше до божественних.
who in their turn pray for you. And intercede, not earthly things, but
І вона також сказала: подивіться, в чистилищі різні рівні. Один рівень дуже близький до раю. І він для тих, хто справді готовий дуже скоро потрапити до раю. Є різні рівні, останній рівень, дно чистилища, дуже близький до пекла. І ті, хто страждає, дуже-дуже близькі до тих, хто в пеклі. Тож, коли ви молитесь за душі в чистилищі, або вони змінюють рівень і наближаються до дверей раю, або вони виходять з чистилища і потрапляють до раю.
And also she said
А також вона сказала, що день, коли вона йде звільняти більшість душ в чистилищі,
souls in purgatory is the day,
це є день Різдва,
the night of Christmas.
це ніч Різдва.
There she goes
Там вона йде до чистилища і відпускає багатьох-багатьох душ чистилища, більше, ніж у День всіх святих. Звичайно, щодня вона слухає наші молитви, наші заступництва заради душ у чистилищі, і вона виконує там прекрасну роботу милосердя.
beautiful job of mercy there. She can visit
Вона може відвідати душі в чистилищі, також може піти святий Йосип до чистилища, також може піти ангели. Тільки Ісус не може піти до чистилища, бо якби Він пішов до чистилища, воно стало б раєм, бо рай призначений для того, щоб бачити Ісуса.
Mention here that every one of us,
Тепер я хочу зазначити, що кожен з нас покликаний до святості, до чистоти душі.
for so many years,
І Божа Матір протягом стільки років навчає нас шляху святості.
and everyone
І кожен з нас покликаний йти прямо до раю.
this station
Це перебування в чистилищі не є обов'язковим. І це не є гордість думати, що ми можемо потрапити прямо до раю.
heaven. It's, it's you know, the love.
Знаєте, любов – це те, що змушує вас йти прямо до раю.
And those who
А ті, хто йдуть до чистилища, це ті, хто згрішили на землі,
sin on earth, but
або не покаялися добре, або не скористалися
well, or did not see to be purified.
можливістю очиститись.
For example,
Наприклад, якщо я хворий і страждаю у своєму ліжку, якщо я пропоную свої страждання, жертвую їх, це позбавляє мене часу в чистилищі.
will be like a purgatory for me.
Бо ці жертвені страждання будуть для мене як чистилище.
A broken
Те саме стосується будь-якої ситуації, коли в мене, наприклад, може бути розбите серце. Хтось мене зрадив, хтось завдав мені болю, хтось щось у мене вкрав, хтось погано говорив про мене. Якщо мене спіткали ці страждання, якщо замість того, щоб плакати та бунтувати чи щось таке, гніватись, я жертвую ці страждання мовчки в своєму серці, я уникаю чистилища.
suffering in silence in my heart, I skip You know. In purgatory, the suffering is much more
У чистилищі страждання набагато інтенсивніші, ніж страждання, які ми можемо мати на землі.
all the mystics.
Усі містики це казали.
I don't recommend
Тому я не рекомендую вам йти до чистилища.
do everything you can to.
Робіть усе можливе, щоб не потрапити у чистилище.
Vicka was very touched by this visit.
Віцька була дуже зворушена цим візитом до чистилища. Вона сказала мені: знаєш, якщо би ти бачила хоча б одну хвилину страждання цих душ, ти завжди за них молилась щодня.
If you had the never feel,
Ти була би готова спорожнити чистилище.
you would be willing to empty purgatory.
І вона запрошує усіх молитися за душі в чистилищі.
You know, our Lady
Божа Матір робить це вже стільки років, просить молитися за душі в чистилищі.
Now they end up in third
Тепер вони опиняються на третій станції.
So when they got to hell, they said, this is a terrible place.
Це було пекло.
In the center of that place there was a great fire.
Тож, коли вони потрапили до пекла, вони сказали, це жахливе місце.
But again,
У центрі цього місця великий вогонь.
the one you know,
Але зараз знову ж таки, цей вогонь не схожий на той, який ми знаємо на землі.
fire like never seen.
Це інший вогонь. Це вогонь, який ніколи не згасає. Як Ісус говорить у Євангелії про цей вогонь, який не згасає.
And uh, strangely, Vicka told me
І як не дивно, Віцька сказала мені, що вона могла бачити людей, нормальних людей, пересічних людей, яких можна зустріти на вулиці.
people, average people, and these people would throw into the fire.
І ці люди кидались у вогонь.
She saw beautiful young girl, for example.
Вона бачила, наприклад, прекрасну молоду дівчину, яка кинулась у вогонь.
She threw herself into the fire. But when out of the fire, she was
Але коли вона вибралась з вогню, вона була схожа на монстра, повністю спотворена ненавистю, богохульством, бунтом, і це було жахливо.
totally disfigured horrible,
Як дикий звір, знаєте.
And um, so the children were
Тому діти трохи злякались.
and they said to Our Lady, how come, Mother, God who is so good, how could he
І вони сказали Пресвятій Марії, як так, мамо? Бог такий добрий. Як він міг помістити деяких людей в пекло?
But he said, children, God
Пресвята Марія сказала, ні, любі діти, Бог нікого не поміщає в пекло, але деякі люди на землі вирішили власною волею робити все проти Бога, проти волі Божої.
some people to do everything against God, against the will of God. And they start,
І вони починають пекло у своїх серцях.
and if when they die,
І коли вони помирають, якщо вони не покаються, це пекло продовжується.
and then they ask,
І тоді діти спитали, але чи можуть вони вибратись з пекла, коли вони вже ввійшли до пекла?
children,
Ні, любі діти, ніхто не може вийти з пекла, тому що вони не хочуть Бога.
they don't want God. They hate God.
Вони ненавидять Бога. Вони не хочуть бути з Богом.
They don't want and God no one.
І Бог нікого не примушує.
So you
Тож ви навіть не можете молитися за душі в пеклі, бо вони не хочуть.
because they don't want.
Знаєте, любі діти, сказала вона, Бог дав вам свободу, і кожен з вас вирішує, куди він хоче йти.
God has liberty. Each one wants to go.
І це залежить від кожного.
Nobody
Ніхто не йде до пекла, якщо це не його рішення.
It is his decision.
In his decision, of course, nobody
І за його рішенням, звичайно, ніхто не сказав, я хочу йти до пекла.
want to go with God. I don't want
Але вони кажуть, я не хочу йти, я не хочу йти з Богом, я не хочу слухати Бога, я не хочу любити Бога, я не хочу йти за Богом і жити за його заповідями, я не хочу бути вічно з Богом. Вони ненавидять Бога.
who loves his
І знаєте, наприклад, уявіть собі, батько любить свого сина, але цей син ненавидить свого батька. Чи може батько сказати сину, я закую тобі кайдани на ноги, змушу тебе бути зі мною? Ні, Бог дав вам свободу, каже Божа Матір, і я преклоняюсь перед свободою, яку дав тобі Бог.
that God has given you. You know, there is no love without
Знаєте, немає любові без свободи. Свобода є частиною справжньої любові.
love.
Якщо мене змушують когось любити, що це за любов? Знаєте, ця свобода надає краси любові.
In that freedom
Тож у цій свободі деякі люди, на жаль, обрали бути без Бога. Єдине місце, де немає Бога, це пекло.
the only place where there is no God is hell. So that was the
Тож це був кінець візиту, так би мовити.
And on their way back to
І по дорозі назад до кімнати в будинку Яки Пресвята Марія сказала, ви бачили бідні душі, як вони страждають.
Our Lady said, suffer,
Я закликаю вас, дорогі діти, багато молитися за грішників, щоб вони могли навернутись. І вона сказала, більшість людей, більшість душ йде до чистилища.
she said, majority of the souls go to purgatory,
Невелика кількість потрапляє прямо до раю,
directly to heaven.
а також багато хто йде до пекла.
So I ask you
Тож прошу вас, дорогі діти, багато молитися, а також жертвувати собою за душі грішників.
and she asked them,
І вона просила їх молитися жертвувати собою, як вона зробила у Фатімі, з трьома маленькими пастушками. І вони також сказали так.
now, when they got
Тепер, коли вони повернулись додому, вони знову з'явились в кімнаті. Вони зникли на двадцять хвилин.
though they did not realize
Хоча вони не усвідомлювали, що вийшли з часу, з простору, вони не мали уявлення, скільки тривала ця подорож, але це було лише двадцять хвилин.
but twenty minutes. And um, they found themselves again in the room.
І вони знову опинились в кімнаті,
In by the, the
і біля дверей Яків побачив свою маму,
his mother crying
яка плакала під деревом. Він підбіг до неї і сказав, мамо, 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 знаєш що?
we were in, we,
Ми були на небесах, ми були на небесах, ми бачили рай.
and the
А Яка сказала, ні, дитино моя, я не вірю, що ти була на небесах, не кажи цього, я не вірю, це неможливо.
but then this
Але потім вістка прийшла і сказала, так, це правда, це правда, я була з ним, ми були на небесах. Потім вона розповіла цю історію. І Яка почала казати, гаразд, гаразд, бо вістка мала репутацію людини, яка ніколи не вміє брехати. Ось така була історія.
Now, um, Our Lady said to them, I have shown you
Також Божа Матір сказала їм: любі діти, я показала вам ці місця, щоб ви знали, що вони існують, і щоб ви могли знати, розповісти іншим.
so that you may know it exists, and that you may tell others. And this is why my
І тому, мої дорогі діти, мої дорогі друзі, сьогодні я вирішила знову розповісти цю прекрасну історію, щоб ви також могли розповісти іншим, знаєте, бо вона сказала, багато людей думають, що після смерті нічого немає.
heart to tell you beautiful story. You know, that after death there is nothing. No death.
Ні, любі діти, це велика помилка, бо після смерті є вічність.
This is a because after death is eternity. And uh, one pilgrim once asked, can you ask Our Lady
Одного разу один паломник запитав Віцьку, чи можете ви запитати Божу Матір,
after death? So the question,
чи є реінкарнація після смерті?
reincarnation does not exist.
Тож питання було поставлено Пресвятій Марії, і вона сказала, ні, любі діти, реінкарнація не існує, після смерті є вічність.
Teach children that after death we can
Помилково навчати людей, що після смерті ми можемо народжуватися кілька разів на землі, це помилка.
So this is uh, the famous
Добре, отже, це був відомий літній день подорожі Віцьки та Якова.
and Jacob, and this is very instructive.
І це дуже повчально.
I say, Our Lady said all
Знову ж таки, я кажу, що Божа Матір нічого не видала, все це чітко написано в катехизі католицької церкви.
so you will find all the other
Тож ви знайдете ще більше деталей про це.
But this is a story, you know, experience.
Але ця історія, знаєте, це досвід. Вони справді ходили туди, вони справді бачили, вони справді розповідали про те, що бачили.
Go there, and um, other mystics,
Інші містики бачили пекло, чистилище.
purgatory, children of Fatima, they've seen hell also.
Діти Фатіми також бачили пекло.
And the little one was six.
А маленькій дівчинці було всього шість років, розумієте?
You know, she was six years old.
Їй було шість років.
What a mother would allow a little six-year-old girl to see hell?
Яка мати дозволила своїй маленькій шестирічній дівчинці побачити пекло?
And Mary did.
Але Марія це зробила.
But
Але це мало сенс, це мало сенс.
well, so my dear, you know, I told you that
Що ж, мої дорогі друзі, мої дорогі брати і сестри, знаєте, я розповіла вам цю історію, бо вона важлива сьогодні.
many people have died
Багато людей вже померло від цього коронавірусу.
Uh, many people, we are all going to die.
Багато людей. Ми всі помремо.
And it's very important that we be aware what is happening.
І дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, що відбувається.
Death is not a wall.
Смерть – це не стіна, смерть – це є двері.
So we've got to be prepared.
І тому ми повинні бути готовими.
Read exactly the
Зараз я прочитаю саме послання Пресвятої Марії про пекло. Послухайте.
These people go to
Ці люди йдуть до пекла за власним бажанням. Це їхній вибір, їхнє рішення.
their decision. Do not be afraid.
Не бійтесь, Бог дав свободу кожному.
God freedom to everyone on earth,
На землі кожен може вирішити бути за Бога чи проти Бога.
for God or against God. Some people
Деякі люди, перебуваючи на землі, завжди роблять все проти Бога, проти Його волі, свідомо.
always do everything against consciously. These people hell into their own heart.
Ці люди вводять пекло в свої серця. І коли вони помирають, якщо вони не покаються, те саме пекло продовжується.
Die, same. So they ask, can these people go
Тож вони запитують, чи можуть ці люди вибратись з пекла?
and say, Those who are in hell want
Пекло ніколи не закінчиться, сказала вона. Ті, хто в пеклі, більше не хочуть нічого отримати від Бога, вони вільно вирішили бути далеко від Бога назавжди.
far from God.
Бог не може змусити нікого любити Його.
God cannot force anyone to love him. Now let's conclude with very short.
Тепер давайте підсумуємо.
I invite you,
Я запрошую вас, мої дорогі друзі, прийняти правильне рішення, бо ми є вільними.
to make the right because they are ask God
Просіть Бога потрапити прямо до раю, коли ви помрете.
when you die. And it is possible.
І це є можливо.
His dream, his dream
Це його мрія. Його мрія вітати тебе, щойно ти помреш у його обіймах.
die on, in his arms, in his embrace.
Це його мрія.
It is his dream. He loves you so much.
Він так тебе сильно любить.
So how can you escape
То як ж ти можеш уникнути очищення?
Easy.
Легко.
We are taught by the John of the Cross we profit of all the pain, all the sorrow,
Іван від Хреста вчить нас, що якщо ми отримуємо користь від ус... пожертвуємо всі свої болі, всі скорботи, всі страждання, які дані нам на землі, якщо ми їх жертвуємо замість того, щоб гніватись, бути бунтівним чи нещасним і голосити замість того, щоб скаржитись, то ті всі ці жертви компенсують твоє чистилище.
are instead of rebellious and being, uh, being uh, you know, unhappy and uh, to lament, instead of complaining, then all these offerings make it up for your purgatory. So ask God
Тож попроси Бога використати всі ці можливості для очищення.
to, to, to be purified, and then heaven, and there is a key
І тоді ти потрапиш прямо до раю. І є ключ, щоб потрапити прямо до раю.
with a complete
Це повна довіра до Його божественного милосердя, до Його незбагненного милосердя.
in his
Повна віра до того, що Він так сильно тебе любить, що хоче, щоб ти потрапив до раю.
complete trust that so much he wants you to heaven, and you just
І ви просто вірте Його милосердя. І ви просіть прощення всім серцем, щирим каяттям, щирим каяттям, з розкаяним серцем за ваші гріхи.
and you ask all your heart with a heart for your sins. And you know, God loves to wash out
Господь любить змивати ваші гріхи та взяти вас у свої обійми.
take you in his arms like the father of the prodigal son.
Як батько блудного сина. Той син смердів.
Stinks, you know, he was keeping the, um, looking after the pigs.
Він доглядав за свиньми.
He was he walked along and ran a long way to go back to
Він пройшов довгий шлях, пробіг довгий шлях, щоб повернутися додому до свого батька.
he was
Тож він був у жахливому, жахливому стані.
horrible state, you know. And what did the father do?
І що зробив батько?
He embraced him
Він обійняв його всім своїм серцем і все простив.
forgave everything, and he was, this, this uh, prodigal son was given
І цьому блудному сину дали його найкраще взуття, найкращий перстень, найкращий одяг, і банкет почався.
and uh, the feast started. And we are that but we have to run.
І ми є тим блудним сином. Але ми повинні бігти до батька, навіть якщо ми смердимо.
Pray for one another that we gather one day heaven and dance and thank Our Lady
Ми будемо молитися один за одного, що ми всі одного дня зібрались в небесах і танцювали, і дякували Богородиці всі ці послання та всі ці настанови, материнські настанови, які вона дала, і які так допомагають нам йти правильним шляхом святості.
all these holiness.
Благослови вас Бог.
God bless you.